Суттєве посилення української П П О, в Україну їдуть новітні німецькі системи. Росія почала масовані атаки на українську енергетику, аварійні відключення по всій країні. Чи вдасться ворогу влаштувати тотальний блекаут? А от ядерна катастрофа поки відкладається. МАГАТЕ повідомило, що на ЗАЕС відновлюють зовнішнє електропостачання. Пєсков знову звинуватив Київ у всіх гріхах. Саме Україна, по його словах, нібито гальмує переговорний процес. Тим часом в самій Росії закривають кордони для чоловіків. Москвичі в паніці. В Бельгії попередили замах на прем'єр-міністра, а Трамп може почати вендету. Американський президент офіційно пролетів з Нобелівською премією миру. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Новітні німецькі самохідні установки Skyranger тридцять п'ять їдуть в Україну. Про поставку цієї системи протиповітряної оборони повідомила компанія-розробник Rheinmetall. Оборонний гігант заявив, що контракт на постачання додаткових Skyranger тридцять п'ять для України має вартість у сотні мільйонів євро. Окрім самої новини, приємним є і те, що фінансування закупівлі буде проводитись однією з країн Є С із заморожених активів Р Ф. І хоч ця угода була очікуваною через її анонсування у вересні очільником Rheinmetall Арміном Паппергером, вона не може не радувати. Тим більше Скайрейнджери мають прибути вже до кінця цього року. А от кількість систем не розкривають. Skyranger тридцять п'ять – це дуже важливе посилення української протиповітряної оборони. Системи вважаються одним з найефективніших рішень для боротьби із Б П Л А, що, беззаперечно, зараз дуже актуально для України. І дуже хотілося б вже мати достатньо скайрейнджерів і інших систем П П О, щоб не було потреби розповідати про наступну новину. Але, на жаль, росіяни в ніч на п'ятницю здійснили черговий масований обстріл України. Били по цілям, які забезпечують українців світлом і теплом, а ще традиційно просто по цивільним. Внаслідок обстрілу в частині країни почалися аварійні відключення світла. Детальніше про ситуацію з світлом та чи є в Україні шанси не зануритися в повний блекаут, Катерина Колган продовжить.
Розбило все. Вікна, двері там, роз- розруха. А тут, звісно, трагедія.
У Запоріжжі російський удар зруйнував будинок, який родина тільки нещодавно придбала, сподіваючись на нове життя. Надзвичайники дістали з-під завалів семирічного хлопчика і передали його медикам швидкої. На жаль, у лікарні дитина померла від травм, несумісних з життям.
І скора приїхала, тут теж дитину вин- винесли вже.
Мертву почти. Ну, пульс прощупувався. Не знаю, боролися врачі, ну не спасли.
Батько загиблого хлопчика лише навесні повернувся з трирічного російського полону. Тепер він бореться за життя після атаки.
В два двадцять два, що до них в хату прильот, все горить. Що брата чоловіка забрала дев'ята, не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, три роки в полоні для того, щоб Бог загинув тут, тут вдома. Хлопчика не спасли в лікарні.
Росія прицільно атакувала енергетичну інфраструктуру України. Зробила це в річницю початку своїх ударів по енергетиці. Сотні тисяч людей залишилися без світла, пошкоджено газові мережі, тепло та гідроелектростанції. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. У різних областях на Сумщині, Полтавщині, Харківщині, Київщині запроваджено аварійні відключення електроенергії. У Запоріжжі через атаку на Дніпрогес перекрито рух дамбою, а мешканців закликали економити газ. У Києві лівий берег поринув у темряву. На одній із столичних ТЕЦ блочні трансформатори пошкоджені простими дронами, а не балістичними ракетами. За словами нардепа Олексія Кучеренка, вони були незахищеними. Енергетичний експерт Геннадій Рябцев каже, повного блекауту в Україні немає і не буде. Київ має власні джерела живлення і не залежить від північних регіонів. Захист енергооб'єктів різниться від простих мішків із піском до укріплених шелтерів, здатних витримати ракетні удари. Проте не всюди встигли встановити належний захист через повільний розподіл ресурсів державою. Україна у відповідь завдає точкових ударів по військовій логістиці Р Ф, зокрема по нафтопереробних заводах та складах із пальним. Менше дизеля та авіаційного палива для Росії, менше шахедів і літаків над нашими містами. Генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко в інтерв'ю іноземним ЗМІ заявив, що занурити Україну в темряву повністю не вийде, адже держава добре підготувалася до різних сценаріїв. Водночас очільники обласних адміністрацій закликають українців готуватися до важких місяців, адже Росія розпочала війну на виснаження цивільного населення. Голова Дніпропетровської облради нагадав жителям не забувати заряджати гаджети та запасатися усім необхідним. Цього разу росіяни ще не використали бомбардувальники, тож наступна атака може бути ще масштабнішою.
ЗАЕС виходить із блекауту. Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило, що після проведених із представниками України та Росії консультацій розпочався процес відновлення зовнішнього електропостачання Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться на офіційному сайті МАГАТЕ із посиланням на генерального директора агентства Рафаеля Гроссі. У МАГАТЕ наголосили, що основна увага приділялася створенню необхідних умов безпеки для проведення ремонтних робіт на пошкоджених ділянках лінії електропередач сімсот п'ятдесят кіловольт Дніпровська та триста тридцять кіловольт Феросплавна один. Як уточнили в МАГАТЕ, вони розташовані на протилежних сторонах лінії фронту поблизу ЗАЕС. Скільки займе часу повний вихід ЗАЕС із блекауту, в МАГАТЕ не сказали, але цілком очевидно, що після сьогоднішнього обстрілу Росією української енергетики цей процес знову відтерміновується. Хоча в МАГАТЕ і далі кажуть, Москва конструктивно співпрацює із світом для досягнення важливої мети заради ядерної безпеки. Ну, воно і видно. Фокус не вдався, або російська пропаганда знову не допрацювала. Ворожі телеграм-помийки опублікували фото начебто збитої української ракети «Фламінго». Її уразили із З Р К «Бук» на висоті в сто метрів при швидкості шістсот кілометрів на годину. Утім, ні місця, ні часу не зазначається. Натомість на опублікованих фото явні ознаки окозамилювання. Наприклад, на маркуванні збитих ракет написано «ступінь» замість «ступінь», як правильно українською. А ще показаний модуль керування, який виготовляється в Росії і який можна купити на багатьох російських сайтах. Тому трохи десь прорахувалися пропагандисти. Але нічого, руські схавають. І хоч дивуватися цинічності росіян уже і не треба було б, але лицемірність представників країни-терористки продовжує вражати. Одразу після обстрілу із заявою вийшов прес-секретар Путіна Пєсков. Балакуча голова Кремля заявив, що, мовляв, імпульс зустрічі на Алясці, де зустрічалися американські і російські лідери, живий і буде далі жити. Пєсков запевняє, що вони наповнені оптимізмом, але знову у всьому винен офіційний Київ. Каже, цитата, «З погляду на поведінку київського режиму констатуємо, поки що не дуже гарний розвиток подій». Кінець цитати. Нібито через дії України і стамбульський переговорний процес стоїть на паузі. І взагалі, запевняє прес-сек кривавого диктатора, відсутність реакції від Києва за пропозиціями Росії не дозволяє розпочати домашню роботу для організації зустрічі на найвищому рівні.
Здесь в данном случае у нас э, с точки зрения вот духа Анкориджа мы исполнены оптимизмом. Но с точки зрения поведения киевского режима э, констатируем пока не очень хорошее развитие событий. Но это, с другой стороны, объясняется тем, что киевский режим всячески сподвигается на такую позицию европейцами, вот, которые заняли, ну, такую труднообъяснимую, оголтелую позицию на фоне этого, милитаристскую. Но здесь, к нашему сожалению, киевский режим не отдает себе отчет в том, что с каждым днем переговорные позиции ухудшаются у них.
Літати російськими літаками стане ще веселіше. З наступного року Росія скоротить витрати на виробництво і ремонт літаків у півтора рази – з майже ста сорока мільярдів до вісімдесяти п'яти семи мільярдів рублів. Про це повідомляє Moscow Times. Згідно з проєктом нового бюджету Р Ф на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки, витрати зменшаться і в дві тисячі двадцять сьомому році. І тільки в дві тисячі двадцять восьмому році фінансування має дещо збільшитися, але не дуже суттєво, до майже дев'яноста мільярдів рублів. Як пише Moscow Times, найсуттєвіше скорочується держпідтримка російських авіакомпаній на оновлення парків літаків для внутрішніх перевезень. Тобто росіяни продовжують літати на старому металобрухті, падіння якого – це лише питання часу. І ще трохи нової реальності Росії. Кордон для російських чоловіків відтепер закритий. Все через повномасштабний запуск проєкту електронних повісток. Як тільки чоловік отримує повістку, можливість виїзду для нього блокується. Також після отримання листа щастя росіян чекає заборона на керування авто, скасування податкових пільг, блокування майнових операцій, відмова у кредитах та інші санкції за умови ігнорування повістки. Про отримання електронних повісток вже масово заявляють навіть москвичі, які раніше вважалися прям недоторканими. Але, як бачимо, все змінюється. Тим часом в Швеції покарали чоловіка, який приклеїв стікер з логотипом П В К «Вагнер» на авто українських біженців. Інцидент стався ще минулого року. Окрім наліпки, зловмисник також проколов шини українцям. Затриманий спочатку заперечував провину, хоча момент нападу було знято на відеореєстратор. Як наслідок, суд визнав чоловіка винним і призначив штраф у вигляді п'ятнадцяти тисяч шістсот шведських крон, або близько тисячі чотириста доларів. А також зобов'язав виплатити тисячу крон, близько дев'яноста доларів, до фонду допомоги жертвам злочинів. У Бельгії попередили замах на прем'єр-міністра. Про запобігання терористичної атаки, ціллю якої могло бути вбивство прем'єр-міністра країни Барта де Вевера, повідомив бельгійський офіс генерального прокурора. В Антверпені затримали трьох молодих чоловіків, які підозрюються у підготовці теракту, як кажуть, натхненного джихадистською ідеологією. Затриманим вісімнадцять, двадцять три і двадцять чотири роки. Під час обшуків поліція виявила саморобний вибуховий пристрій, сталеві кульки та три де принтер для виготовлення деталей, а також докази планів використати дрон для атаки. Двоє підозрюваних постануть перед судом десятого жовтня, третього відпустили після допиту.
Трамп в прольоті. Американський президент все ж не отримав Нобелівську премію миру, незважаючи на те, що закінчив шість війн чи сім, чи скільки там. Не допоміг і тиск Вашингтона на комітет. Лауреатом нагороди цього року стала опозиційна політична діячка з Венесуели Марія Коріні Мачадо. Присудили їй Нобелівську премію за, цитата, її невтомну працю з просування демократичних прав народу Венесуели. Кінець цитати. Трамп сьогодні рватиме на голові чуба. Американська кіностудія Fox Entertainment інвестувала в українську ай ті-компанію Holywater. Остання створює вертикальні мікродрами із використанням ШІ. Як повідомляють ЗМІ, в результаті угоди Fox отримає частку української компанії. Сума договору не розкривається, однак компанії обіцяють невдовзі анонсувати девелопмент угоди з голлівудськими зірками. Відомо також, що в рамках угоди Fox Entertainment зобов'язалися створити та випустити понад двісті вертикальних відео для застосунку MyDrama протягом наступних двох років. Перші серіали уже у виробництві і знімаються в Атланті. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Підтримайте нас, поставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Для нас це дуже важливо.